Моє шанування, друзі, ми сьогодні з вами подорожуємо до Львова. Я хочу вам розповісти історію про запорізького козака Івана Підкову. Коли ви подорожуєте Львовом і перебуваєте поряд із Віденською кав'ярнею та е, костелом єзуїтів або сьогодні церквою Петра і Павла, то там між ними, між тими будівлями є пам'ятник, встановлений на честь запорізького козака Івана Підкови, який боровся проти турків. Німець Мюллер, який служив королю Стефану Баторію, писав про нього. Цей Підкова був видатний муж і володів надзвичайною силою, оскільки він гнув руками кінську підкову з такою ж легкістю, як розрубав шматок паперу. Козаки на кордоні обрали його своїм начальником, і він невтомно дошкуляв туркам. Автором композиції є скульптор Петро Кулик, який передав її в дар місту. Варто згадати, що Іван Підкова був похований у Львові, в Успенській церкві. Згодом козаки з почестями перевезли останки героя до Канева, поховали його в монастирі під Чернечою горою над Дніпром. Діяльність Івана Підкови обспівана в козацьких думах, у поемі Тараса Шевченка, у творах румунського письменника Садав'яну. Пам'ятники Івану Підковові споруджені у Львові і у Черкасах. Хто ж такий Іван Підкова? Це козацький гетьман реєстрового козацтва і господар Молдавії. За підписом під єдиним збереженим у польському альбомі початку сімнадцятого століття портретом Підкови він був такий сильний, що не лише ламав підкови, а й таляри, а коли увітнув таляру дерев'яну стіну, то його треба було вирубувати. Узявши за заднє колесо, він зупинив віз, запряжений шестериком коней. Дишель ламав об коліно. Узявши зубами бочку меду, перекидав її через голову, узявши в руки волячий ріг, пробив ним ворота. У тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році разом з отаманом Яковом Шаховим Підкова на пропозицію молдавських бояр, невдоволених правлінням поставленого турками господаря Петра Кульгавого, пішов в Молдавію. Розбив військо господаря в кількох битвах і двадцять дев'ятого грудня здобув Яси. Підкову було проголошено господарем, але згодом турецько-волоська армія змусила козаків покинути Молдавію. У Немирові Підкову зрадницьки схопили слуги брацлавського воєводи Збаразького. Попередньо він підтримував Підкову. На вимогу турецького султана король Польщі Стефан Баторій наказав стратити козацького ватажка у Львові. Страту Підкови Мюллер з лояльністю до короля виправдовує вищими державними інтересами. Однак вона, як вказує агент тосканського герцога Тальдучі, накликає ганьбу на польське королівство. Тальдучі, зі слів довіреної особи, детально описав мужню поведінку Івана Підкови перед стратою. У своїй реляції Тальдучі повідомляє такі подробиці. Сам король у день страти раненько виїхав з міста під тим приводом, що вирушає на полювання і буде відсутній два дні. Виїжджаючи, він наказав, щоб усі в фортеці були при повному озброєнні, в тому числі його охорона, і щоб брами були замкнені. Король побоювався, що козаки спробують визволити свого ватажка зброєю. Після від'їзду його величності, коли було виконано всі необхідні розпорядження, перед чотирнадцятою годиною Підкову привели на площу. Він не був зв'язаний і ніхто не тримав його рук за спиною, що йому дозволили з королівської ласки. При оголошенні смертного вироку стояв великий гамір через гуркіт барабанів і гомін людей. Підкова обійшов два рази площу, погладжуючи бороду, дивлячись на люд і показуючи, що абсолютно нітрохи не боїться смерті. Він попросив тиші і, досягши цього, мовив такі слова: «Панове поляки, мене привели на смерть, хоча в своєму житті я не вчинив нічого такого, за що заслужив би такої смерті, такого кінця. Я знаю одне, я завжди боровся мужньо і як чесний лицар проти ворогів християнства і завжди діяв на добро і користь своєї батьківщини. І було в мене єдине бажання – бути її опорою і захистом проти невірних і діяти так, аби вони лишилися у своїх краях і не переходили Дунай. Але цей мій добрий намір не міг бути виконаний, і Бог знає чому. Особливо ж мені заважав той, з чиєї волі мене привели сюди на страту, та я сподіваюся на Бога, що мине небагато часу, і він, продажний хан, дістане відплату за мою невинну кров. Мені нічого не відомо, окрім того, що я повинен вмерти, тому що турок, невірний хан язичний, наказав вашому королеві його підданому здійснити страту, і ваш король дав таке розпорядження. Та врешті-решт, це для мене не має ніякого значення. Одне запам'ятайте, що мине небагато часу, і те, що діється зараз зі мною, станеться і з вами, і з вашим добром, і голови ваші, і ваших королів відвезуть у Константинополь, як тільки невірний хан бусурманин таке накаже. Помовчавши трохи, обернувшися до восьми своїх людей, що оточили його, додав: «Прошу вас, аби цим моїм слугам і товаришам, таким чесним, як і я, після моєї смерті не чинили жодних перешкод.
Тому що, по-перше, вони порядні люди, крім того, вони чесно служили республіці, отже заслуговують не лише того, аби ніхто не завдавав їм образи, але й того, щоб їх нагородили за їх заслуги. Тоді ще додав: і ще попрошу вас, оскільки ця безчесна людина, вказуючи на ката, не гідна торкатися мого тіла при житті, не дозволяйте йому торкатися до нього і після смерті, лишивши це моїм людям, які перебувають тут лише для того, аби віддати мені цю останню послугу. Один з них підійшов до нього з великою склянкою вина і подав склянку, яку він взяв з радістю і надпив великим ковтком. Тоді, звертаючись до того, від кого взяв склянку, він за звичаєм його батьківщини сказав, що п'є за його здоров'я і всіх товаришів. Після цього він знову перейшов туди і назад і пішов до місця страти. Побачити жмут соломи, яку він мав стати колінами, голосно мовив: «О Господи, невже я не гідний схилити коліна на щось благородніше?» Повернувшись до своїх людей, і сказав: «Підіть до моїх речей і принесіть мені килимок, який в мене ще залишився». Це негайно виконали. Тоді він схилив коліна, прочитав молитву і перехрестився за руським звичаєм, бо він був цієї віри, і закрив очі, чекаючи смертельного удару. Але оскільки кат не завдавав удару, він повернувся і спитав у нього: «Що ж ти?» На це кат відповів: «Твоя милість, потрібно закотити одяг, аби не заважав він удару». Почувши це, він сказав: «Дуже добре». Він сам розправив свій одяг, як належало, сказавши кату, аби робив свою справу, і прийняв смертельний удар з великим спокоєм. Один з присутніх, що знаходився там, як гадають, саме для того, щоб показати, що вирок виконав, взяв його голову і тричі показав її народу. Ось така історія про славного українського і молдавського героя, запорізького козака Івана Підкову. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступного разу.